Всім привіт, друзі! У мене оборвалася зйомка, того що, ну, мало пам'яті. Коротше, це друга часть розпаковки Майнкрафт стікерів для альбому. Друга може різко обірватись, прошу вибачення. Це, ну, вже друга частина. Дивіться. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Ссылка на першу частину, якщо я зрозумію, як її зробити, поставлю, ну, можливо, буде в описанні. Дивіться, тут намальований скелет в лаві, тут стрілочка якась, вугілля, тут зомбі, блоки, тут теж якийсь зомбі. Коротше, мені поки що з всіх цих подобається найбільше це скелет. І далі яка у нас йде? 229. Я дивлюсь. Дивлюсь. А, це Ендер Портал. І далі остання 231. Не дивлюсь. Дивлюсь. А, це ендермени відповідно, в. А ось де вони, напишіть ви в коментарях. Пишіть в коментарях, яка вам карточка сподобалася, в якому місці знаходяться ці ендермени. І опять-таки нагадаю, я буду старатися говорити на українській. Ну, некоторі відео будуть виходити на російській. Поэтому, ну, це, думаю, не привід відписуватися. І на секундочку, якщо на цьому відео береться 10 лайків, то я зніму, як зібрати або рішити якусь з цих головоломок. Наприклад, ось GAN, кубік Рубіка, там 4 на 4, Мегамінкс 2 на 2, може, 5 на 5, якщо хочете. Ну, S-Cube, хто розуміє. Кстати, це теж GAN. Ще, можливо, скоро вийде огляд. Це типу розумний кубік Рубіка GAN, то, можливо, скоро вийде обзор на нього і на додаток Cube Station. Все, 10 лайків. Знімаю і пишіть в коментарях, про що мені зняти, це який кубик Рубіка мені зібрати, показати на відео, як його забирати. Все, підписуйтеся, ставте лайки. Дякую за перегляд. Пока, до побачення.